Я завжди казав, я не боюся смерті, я боюся війни. І вона, сука, прийшла. Вона всіх втягує незалежно від того, хочеш ти чи ні. І тому треба не давати їй йти далі.
Е, Міша, розкажи трішки про себе. Хто ти поза волонтерством?
Я Михайло. Сім'янин. Не сміятися. Що не говорив, ти знаєш, що є, як то кажуть, такі, хто нічого не робить, але багато говорить. Ну, я бачу ваші дії.
Про, про тебе.
Я бачу те, що ти робиш. У мене, крім одних матюків, в мене немає інших слів. Коли...
Ну, є такий процент, що, от, наприклад, коли е, ну, людина не має можливості там задонатити сто євро, але двадцять євро для нього якби сором давати. Що би ти хотів, яку би ти пораду цим людям дав, що важливо, от, кожна деталь?
Та я думаю, що тут нема чого соромитися. Ти маєш сьогодні двадцять, значить треба двадцять. Завтра буде п'ятдесят, післязавтра буде сто. А оцю бусифікацію, оцих підарасів, цих всіх ТЦКшників, я не кажу про військових, я говорю тих, які просто йдуть туди і ще кричать, що нам замала зарплата. Та пиздуйте на фронт. У нас є триста п'ятдесят тисяч мусорів, з них п'ять відсотків на війні. А всі решта дали, дали клятву захищати український народ, блядь, а вони роблять, вони пакують людей просто. На вулицю людина не має права вийти. Я ж не, не в окопі сижу, щоб я їм це казав. І це наші військові будуть приймати рішення закінчувати цю війну, віддавати, чи, чи битися, так як те, що задають запитання, чи до останнього українця. І хто долучиться до нас, ну, то молодець, до, до, треба допомагати. А хто не, хто просто так собі проходить, ну, то хай проходить і далі. Все, дякую вам. Дякую, що ви робите свою роботу.
Ти
Ти у цьому світі випадковий чувак, ти втікай, добряк, заховайся, добряк.